Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському, монашому служінні, любі діти, які цієї ночі прийшли сюди до Кохавини, возлюблені браття і сестри, дорогі паломники стежками нашої чудотворної кохавинської землі. Господь велів нам прожити черговий рік, який зовсім скоро, за дві години, відійде в історію. А перед нами повстане багато нових викликів, деяких ще досі не знаних. Мати Тереза з Калькути говорить дуже влучно: минуле вже не є наше, майбутнє ще не наше. Єдиним часом, який нам належить, є теперішня мить. І сьогодні, в цей передріздвяний час, в час Кохавинської ночі, коли темрява вкрила нашу землю, ми зібралися на подячну святу літургію за прожитий рік. Ми зібралися тут, в серці нашої львівської провінції редемптористів, де закладаються фундаменти монашого життя наших співбратів, де формуються ці перші клітини монашого покликання, де вони созрівають, дозрівають для того, щоб піти, дозрівають для того, щоб повернутися знову сюди, на стежки цього відпустового місця. Сьогодні я є також паломником вдячності за час, проведений тут, бо минулого року саме в той же час ми були також тут разом. Правда, я був в дещо іншій ролі, але був і хочу лишитися найперше людиною. Хочу бути надалі одним із вас, бо як християни ми є всі рівні, тому що ми маємо однакове хрещення. Щоправда, ми маємо трохи різні служіння в нашій церкві. Хочу цього вечора, цієї ночі подякувати кожному і кожній з вас за працю, за молитву, за жертовне служіння. Дякуємо тим, які трудилися і трудять для, і трудяться надалі для розвитку цього Відпустового місця. Таким є життя, що саме на цій дорозі ми втрачаємо. Втрачаємо інших людей, втрачаємо найрідніших людей. Може, хтось має певний неспокій, чи також докір Богові, а чому ці люди вже відійшли, а чому вони не є з нами, чому вони вже у вічності? А чи це є самозрозуміле, що вони мусили бути з нами? Чи ми вміємо дякувати за ці моменти, що вони були з нами? Це не є самозрозуміле, що ті діти народилися. Це є великий дарунок Божий. І кожна година, кожен день перебування цих дітей з нами – це є подарунок. І за це має бути найперша вдячність. Ми, напевно, ще сьогодні багато працювали. Був важливий день приготувань, певних звітів, підбиття певних підсумків за цей рік. Щось могли ми пригадати, щось не могли пригадати. Дещо хотів цього року, можливо, дехто хотів щось встигнути, щось ще доробити, але будьмо відверті, всього нам не вдалося зробити. Якщо ми так подумаємо, а що було найважливіше цього року, цього дня в моєму житті? Недавно я читав гарний вислів: якщо би ти стояв перед вибором, вибирати хліб чи свободу, що би ти вибрав? А що би вибрали ви? Свободу. І далі продовжується ця думка: якщо б ти вибрав хліб, то ти втратиш все. І згодом втратиш цей хліб. А якщо ти вибереш свободу, то ти здобудеш все і хліб будеш мати завжди. Це є таке порівняння, як матеріальні речі відносяться також до нашого особистого життя. Євангельське слово Євангелиста Луки також нас заохочує шукати тих скарбів, які не можуть ніколи пропасти, які назавжди залишаться з нами, які нас будуть супроводжувати, де б ми не були, і найперше, вони нас поведуть до вічності. Ми прагнемо у цей передріздвяний час плекати почуття єдності з Богом, з собою, з найріднішими людьми, з ближніми. Коли ми йдемо на прощу до Вифлеєму, ми хочемо там побачити Марію, Ісуса, але там ми зустрінемо також Йосифа. І Йосиф, як обручник Пресвятої Богородиці, є якраз надзвичайно гарним прикладом Такої тихої опіки, турботи і підтримки для Марії і Ісуса. Завершуючи рік, важливо перепросити Бога за гріховні моменти, просити зцілення. Не завжди нам все вдавалося. Не завжди нам вдавалося відкрити вуха і серце на різні потреби, на виклики часу для Бога. Ну, бо ми є люди, ми є немічні, грішні люди, тому цього вечора, ще в цьому році, хочемо собі пригадати декілька речей з нашого життя, чи з, остан... чи з останніх днів, тижнів, місяців, чи навіть цього року, за які ми дійсно щиро хотіли попросити у Бога пробачення. Ми хочемо ці моменти віддати в руки Божого милосердя. В цій нічній тишині Кохавини ми маємо для цього можливість. Це є найвідповідніша мить, саме цей вечір ще цього року. Бо ми вже нікуди не спішимо. Ми вже, напевно, вдома все приготували до святкування. Ми повернемося, це все на нас чекає. Але ми хочемо цього вечора не забути все ж таки те, що є найважливіше, саме вдячність. Це слово ніколи не має зійти з нашого серця, з наших думок, з наших уст, з наших очей, тобто з наших поглядів. Август фон Концебіон, німецький письменник і драматург, каже, що вдячна людина, мов родюча земля, віддає в десять разів більше від отриманого. Тобто вдячна людина приносить щедрі плоди. Вдячність зцілює, вдячність будує відносини, а невдячність нас ізолює. Невдячність робить нас хворими людьми. І цього вечора хочемо також просто подякувати Богові за декілька моментів, знайдіть їх з останні дні, місяці, тижні, знайдіть їх обов'язково і подякуйте Богові за те, що ті моменти були в вашому житті. Подякуйте Богові за те, що ми є разом сьогодні тут, бо це не є самозрозуміле.
І стоячи в тій містичній тишині кохавинської ночі, хочемо в глибині серця сказати минулому вдячність, хочемо сказати майбутньому так, і це ми творимо в формі нашої спільної літургійної молитви, яку звершуємо сьогодні, в теперішню мить, бо саме ця мить належить нам. Ми просимо Божої опіки на подальшу дорогу життя. Амінь.